Герої не вмирають, як би нам не хотілося вірити в це, жорстока реальність доводить протилежне. Зараз, обороняючи батьківщину, своє життя віддають найкращі, а ми, аби їхній подвиг не канув у лету, повинні згадувати про них щодня.
Він був достойною людиною, справжнім чоловіком і стержнем. Він з дитинства займався спортом. У п'ятнадцятому році зайняв перше місце по області по альпінізму. Здійснив кілька стрибків з парашутом. Був дуже принциповим, цілеспрямованим і з таким загостреним чувством справедливості.
Так, свого сина, двадцятидворічного Антона Тищенка, описує його мама, пані Лариса. Із початку повномасштабної війни він пішов добровольцем, хоча у військовому квитку мав запис «непридатний».
Для того, щоб його забрали, він зробив операцію на руці, восстановився і подав у серпні заявку в третю окрему штурмову. Пройшов відбір із ста чоловік, їх взяли тільки двадцять чоловік. Там пройшов підготовку, і їх зразу відправили на Бахмут.
Загинув воїн у дві тисячі двадцять третьому, обороняючи Бахмут і поклавши не один десяток ворога. Своє рішення узяти до рук зброю пояснював простим «я повинен бути там».
Він сказав, я не буду ждати, поки вони сюди прийдуть, я повинен бути там. І йому не треба була підтримка, він нікого не слухав, хто його відмовляв. Він поставив ціль і він її добився. Це дуже боляче, але ми гордимося своїм сином. Він справжній чоловік.
Він, як і ще четверо випускників Черкаського політехнічного фахового коледжу, увійшов до галереї, яку відкрили у закладі. Вшанувати пам'ять побратимів прийшли українські прикордонники.
Хочеться б сказати, що пам'ять про наших героїв буде жити. І ми зобов'язані зберегти і передати ті подвиги, які звершили герої, випускники вашого коледжу. Попрошу не забувати, виховуватись і наслідувати їх дії. Від саме від нас кожного залежить мир, спокій і процвітання нашої незалежної держави.
Галерея наших героїв – так назвали проєкт «Меморіал», присвячений випускникам, які віддали життя, захищаючи Україну. Напередодні відкриття список поповнився ще двома оборонцями.
На жаль, і в нашій пам'яті є наші випускники, які стали на захист України і віддали своє життя за те, що ми могли навчатися, могли навчатися більш-менш традиційно, хоча це іноді дуже важко. Низький уклін цим хлопцям, їхня світла їм пам'ять. Хотів би висловити вдячність батькам, Наших випускників. Тому що це дуже важкий період. Вони вчилися не для того, щоб воювати, вони вчилися для того, щоб розбудовувати нашу державу.
Фотогалерею розмістять у холі закладу, аби кожен студент, ідучи на пари, пам'ятав, завдяки кому в нього є така можливість. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».